Привіт, я Маша, і в мене епілепсія. Цього відео могло би і не бути, якщо б зранку я не побачила ролик однієї майстрині з манікюру, який просто мене шокував, тому що вона розповідала, як до неї прийшла клієнтка, яка втратила свідомість. Як на мене, це міг бути епілептичний приступ, а вона цю клієнтку просто попросила піти.
Значить, сидить ця манюня.
Я бачу, що вона ось так починає нагинатися і трошечки в бік іде. Я думаю, ну бля, може, манюня десь загуляла, забухала, може, хоче поспати, може, блядь, уроки вчила, да?
Чим вона там, блядь, займалася? Потім вона з отакого положення, вона куйовдиться на підлогу. Падає, за секунду перевертає мені столик, на якому була моя кава. Ця біла шафа, вона була в мене в бризгах кави. Та похер на ту каву, вона падає. Вона головою педикюрне кресло. Рядом іще труба в мене, головою в'їбалася в ту трубу. Я, блядь, за секунду отак от, такий спектр емоцій я відчула, що я була охеревша. Я, блядь, підриваюся до неї. Я розумію, що мені треба, блядь, викликати швидку. Я повертаюся, блядь, і я просто була охеревша. Тому що дівчинка просто бере, встає, трошечки, знаєте, та там хрусь, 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 і така: "Вибачте". В смысле?
Вибачте? Вибачте, я думала, що я, блядь, посивію, що я обісрусь по повній програмі, що ну це просто звіздець. Я думала, що все, все, отакі, ото, решетка, все, а в мене дома кіт, чоловік, в мене майбутнє, їдріть твою мать.
Ну, а що має сказати людина, яка щойно прийшла до тями?
Я попросила дівчинку піти.
Просто попросила піти. Не викликала швидку, не подзвонила до близьких, не дала можливості дівчині посидіти, прийти до тями. Але той вайб, з яким розповідає цю історію майстриня манікюра, насміхаючись з кожного факту, підкріплюючи це якимись мемами. Окрім цього, вона ще й поставила тег "смішне відео". Ну що тут може бути смішного, коли людині погано? Тому я, як людина, яка вже декілька років живе з епілепсією, розкажу вам, що треба робити, якщо ви стали свідком такої ситуації. І перед вами така людина без свідомості, яка знаходиться в конвульсіях, то просто переверніть її на бік, щоб вона не захлинулася своєю слинею. Тому, люди, завжди залишайтесь людьми і уважними один до одного. А тій майстрині манікюру, її коту та чоловіку побажати, щоб з ними ніколи не трапилось таке, як з тою її клієнткою, і їм завжди б надали допомогу, якщо їм було б це потрібно.